Цього тижня галерея вітань у торговому центрі «Луцьк» разом із радіо «Аверс» була присвячена темі, яка потрібна кожному – гарному настрою та оптимізму. Відвідувачі ділились власними секретами позитиву, не відкладати мрії, цінувати прості моменти, частіше дякувати і більше сміятися.
Ну, я вважаю, що в кожної людини це в голові, той позитив. Якщо ми налаштовуємо себе на позитив, то воно так і є, що ми можемо гори повернути і перевернути.
Ну, дивіться, я от коли встаю зранку, і ну, мені зразу потрібно якось налаштовуватися на хороший день, бо якщо я його буду проводити в негативі, то ну, і сам день піде вже так собі. Тобто, ну, я розпочинаю ранок, ну, здебільшого, це не завжди, але з холодного душу. Це мене зразу заряджає, і я вже потім якось роздупляюся так чуть-чуть на день.
В першу чергу це, певно, віра в перемогу і віра в тих хлопців і дівчат, які боронять зараз наш край, нашу Україну. Тільки віра в них дає можливість вставати кожного ранку і рухатись вперед, і якимись своїми силами, так само, як і вони, продвигати, ну, нашу перемогу ближче. Ну, як завжди, і однозначно, це кохання. Розвиток, власний розвиток стимулює, тому що, ну, треба позитивно вставати зразу. По-перше, треба лягати позитивно, щоб вставати позитивно. <laughs> Тільки так. І все. А що дасть, якщо я буду і так нити там чи щось бути негативним? Це не допоможе ні в роботі, ні в особистому житті.
Галерея вітань традиційно відбувається щоп'ятниці з 16 до 18 години на першому поверсі торгового центру «Луцьк». Наступного разу говоритимемо про кохання. Запрошуємо і вас приєднуватись, ділитись своїми історіями, створювати атмосферу, в якій хочеться усміхатися та кохати.